Коли дитина щаслива і їй подобається, вона з задоволенням сюди ходить.
Бо це насправді дуже важливо, адже дитина кожен день по 8 годин, а то й більше проводить у дитячому садочку 5 днів на тиждень. І тут вона знаходиться не менше, ніж вдома.
Якщо так одним словом сказати, я відчуваю, що дійсно у нашої дитини є дитинство.
Ну що, Монтессорі закладу NIDO вже 5 років. Як тільки ми відкрили наш садочок, у нас було 7 дітей, а тепер у нас 28. Дуже вдячна тим батькам, які спочатку повірили в нас і привели своїх діточок до нас на виховання. На сьогоднішній день у нас працюють дві групи: це тодлер-клас від 2 років до 3,5 і дошкільний клас, це від 3,5 до 6 років. Також в нашому садочку є і танці, і англійська мова, і музичне заняття, і художня майстерня, і креативні майстер-класи.
Кожного ранку, коли ми прокидаємося, жодного разу за майже 2 роки перебування в цьому садочку моя дитина не сказала, що я не хочу йти, чи щось я хочу залишитися вдома. Для мене це найвища похвала і найвища нагорода для вихователів. За 3 місяці перших перебування в цьому садочку Вова став взагалі іншим. Він став самостійний, він став прибирати зі столу, застеляти ліжко. Він навіть нас десь в чомусь виховує, тому що система Монтессорі, вона не така, як система в інших садочках. Я раджу цей садок, я всім розказую, як тут класно, яка тут атмосфера, які тут вихователі, який підхід до дітей.
У дітей тут є можливість спілкуватися не тільки між собою, а і з тваринами. Також збирати, наприклад, врожай. Це така, знаєте, родзинка, я би сказав, цього дитячого садочка. Вони самі збирають той врожай, який потім їдять, вони тим насолоджуються. Дитина наша, вона щаслива від відвідування цього садочку, вона пізнає себе, вона відкриває саме ті риси, до яких є талант, і вона виховує не тільки себе, а, мабуть, цей садочок виховує і нас. Чому? Тому що вчить нас приймати нашу дитину не як просто нашу дитинку, а як окрему особистість.
На мою думку, NIDO – це найкращий дитячий заклад взагалі в Чернігові, який не має аналогів, і я вважаю, що це абсолютно заслужено, можна казати. Коли я обирала садочок для своєї дитини, то для мене були важливі два критерії. Цінності в мене були на першому місці, і тут наш садочок попав просто 100 із 100, і вони дійсно пояснюють все так, якби це робила я. Вони дійсно розділяють наші сімейні цінності на 100%. Ну і, звісно, всі ми люди, і другий важливий критерій для мене – це була матеріально-технічна база садочку, бо, знову ж таки, дитина тут проводить дуже багато часу. І для мене, як для мами, було дуже важливо, щоб це було класне, якісне приміщення з хорошим ремонтом, щоб воно було оснащене так, як це потрібно для маленьких діток, щоб тут була відповідна кухня, на якій готували їжу, щоб тут були класні спальні, де діти могли відпочити, робочі зони і дуже класний дитячий майданчик.
Колектив у нас неймовірний, тому дійсно садочок – це моя друга родина. Своїх дітей я теж пам'ятаю. Я пам'ятаю, як звуть дитину, яку я адаптувала, тому що коли я прийшла сюди працювати, я спочатку була асистентом Монтессорі класу. Цього хлопчика звали Нікіта, я його пам'ятаю, я зараз за ним слідкую. І діти, які були в мене, з якими я працювала, вже 3 випуски є, вже пішли до школи дітки. І я пишаюся тим, що я теж здійснила вагомий внесок в їхній розвиток. Тому я радію цьому і щаслива, що можу тут працювати.
Я дуже вдячна своїй команді, яка 5 років зі мною пліч-о-пліч працює. Дуже вдячна нашим батькам, нашим діточкам. Ці 5 років були для нас і щасливі, і непрості. Під час повномасштабного вторгнення в наше місто було руйнування, але ми знайшли в собі сили і відновили наш садочок, відбудували його, побудували укриття безпечне для дітей і працюємо на повну силу. Ми запрошуємо до нашої Монтессорі родини нових вихованців. Завжди раді новим діточкам та їх батькам.